Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо кропити малинку. От під'їжджає трактор на заправочку. Вже тут розклали. Зараз будемо заправляти і їхати кропити. Проводимо ми вже друге окроплення малини. Знов кропимо склобіцид склобіцидом. Цей препарат рахується стимулятором росту, від шкідників він і від хвороб. Будемо робити ним друге окроплення цього року. Ну що ж, ми будемо заправлятися. Заправляємо таку бочку на тонну і будемо кропити сьогодні малинку. Поки хороша погода, бо потім передають невеличкі морози, то це ловимо моменти, щоб покропити малинку. Ну що ж, заливаємо ми склобіцид. Заливати його потрібно в саму останню очередь, так як він сильно піниться. Набрали ми неповний оприскувач, всього-навсього десь шістсот п'ятдесят літрів. І це на шістсот п'ятдесят літрів ми вляємо сім літрів склобіциду. Неповний заправляємо так, як ми вчора робили окроплення. Не знімав, бо було вже пізно, темно. І так, зараз ляємо сім літрів склобіциду і їдемо докроплювати поля. Так, ну що ж, почали ми вже окроплювати малину. Кропимо через один ряд, так як воно пробиває. Коли вже буде малина більше в листі, ми будемо ходити кожен ряд. А поки що, як і кожного року, ми рахуємо, що не потрібно її так бігати ряд в ряд, тому ми через один. Ось так воно й роздуває. Тут навіть по траві видно, докуди воно добиває. Отак класно воно все розпилює.
Також бачу, що вже є петрійка, та і так бур'яни повилазили. Будемо ми цього року кропити післясходовими гербіцидами, петрійку обов'язково. І будемо якісь гербіциди шукати на звичайний бур'ян. Так як людей на сьогодні знайти дуже важко, щоб сполоти малину, тому будемо пробувати гербіцидами працювати.
На цьому я буду відео закінчувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.